Всім ніхао, нова модель лазера вже у продажі, але ніхто його не купив. Чому? Тому що ви його не бачили. І я зараз вам його покажу. Спеціально туди йду. Ну і от такий наш лазер, дивіться, робоча поверхня в нього 120 на 100 міліметрів. Він працює з будь-якою поверхнею, навіть на чохлах, на каменюках. Бачите, просто от можна зробити от таке masterpiece. Використовується в нас додаток на телефоні. В нього ще є тут сенсорний дисплей. Зверху тут можна натиснути, і він просто впадає в сплячий режим. Тобто його не треба там вмикати, вимикати. Можна регулювати розмір. Бачите, як він все це робить? Дуже легко, просто на екрані телефона. Блін, мені руку не прожигає. <laughs> Ось він набив нам такий логотип долара, це якийсь інший логотип. Тут, бачите, хтось тренувався. Також його можна взяти отаку в руку. Тут спеціально є ручка. Береш і працюєш, наприклад, на якійсь вертикальній поверхні. Друзі, дивіться, бачите, тут є різні моделі. Різні моделі. Тут раз, два, три, чотири, п'ять, аж п'ять моделей таких портативних лазерів. Він дуже легкий, ось я його рукою підіймаю, ну я не знаю, може 1,5-2 кілограми, може десь так. Друзі, так, тож, щоб замовити отаку модель лазеру, напишіть нам у Директ, надамо найкращі ціни за найкращі сроки.